Добре, давайте прослухаємо ще далі.
Угу. Давайте ще. Угу. Так.
Та, це ж вмикайте.
Третє, це ж.
Ні, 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 те саме, Будь ласка, як ваша дитинка реагує на зараз стан, тобто коли вибухи, чи є
Угу.
Ну, на вибухи вони дуже погано реагують, тому що ми знаходимося з початку війни в Миколаєві, ми все це чули, як обстрілювали, то есть діти так само.
якісь...
Ну, на воздушну тривогу просто реагують, як би сказати, нормально, вони до неї вже привикли. <laughs> І все.
Дивіться, ми завтра будемо проводити інтерв'ю з психологом дитячим. Можливо, у вас є якісь питання стосовно того, як, наприклад, реагувати? Можливо, є якісь саме проблеми в дитинки, так, реакції якісь особливі, тобто.
Да нет, наверное. Нет, честно говоря, вопросов нет, потому что как бы мы сами как родители уже научились детей успокаивать за 2 года.
А як заспокоїти зазвичай?
Обнимать, целовать, говорить, что все хорошо. Самое главное, чтобы ну, как бы мама была рядом с ребенком, потому что дети любят своих матерей, папы, все остальное. Для них, когда мама рядом, значит, все хорошо.
Добре, дякую вам велике.
Ну, ця мама дуже мудра жінка.
Дітками, але
Вона навіть не маючи, можливо, психологічної освіти або педагогічної, дуже мудро промовила. Я про це говорила раніше. Найкращі ліки для дитини під час тривоги, від страху – це спокійна мама і обійми спокійної, позитивної мами. Тому мама все правильно каже, обіймає дітей, каже, що вона їх любить, каже, що там у нас є родина, ми впораємося, це ми будемо робити, якісь сімейні традиції. Обійми мами – найкращі ліки для дитини.
Скажіть, будь ласка, от дітки, мені потрібно саме батьки діток, як дітки реагують під час вибухів взагалі, і що і ваші дії, коли от дитинка там лякається?
Мы пытаемся не реагировать на это.
Ну,
Но в садику они, конечно, их будоражит. Это тяжело на психику влияет. Они боятся.
А взагалі вдома, от, наприклад, вибух, дитинка як реагує? Там боїться, чи вона спить?
Ну як, закриваємо вуха їй, щоб вона не реагувала ніяк. Нет, когда если, допустим, летит что-то на это вот, мы выходим, мы ее тревожим, мы ее поднимаем. Ей это тяжело, конечно, страх какой-то берет.
Ну, максимум это коридор, явно не какие-то убежища.
А в плане именно душевного состояния, то есть как успокаиваете?
Знаете, мне кажется, они уже привыкли. Вот у меня 2 года ребенку, и она слышит тревогу, говорит: «А, тревога». Все, то есть ребенку 2 года, мы как бы знаем, что такое тревога. Ну и она как бы пугается, бах. Ну, то есть, ну, это обычно стандарт, но они уже привыкли, я не знаю.
Ну, нету никакой, вот как посттравматического, допустим, ничего.
Истерики нет. Они с этого как бы с 3 лет, вот им уже там 4, как бы они уже привыкли, то есть к этому всему.
Мы просто завтра будем проводить интервью с детским психологом, и мы собираем небольшой материал, то есть именно для беседы, чтобы...
Ну, мне кажется, это единицы детей, которые именно вот таким вот страдают. Большинство людей выехали, сейчас не особо Громко на данный момент в Николаеве, поэтому не особо и пугаются.
Ну, а есть какие-то вопросы, допустим, к психологу в плане, или даже не в плане самой войны, а вот детки сидят дома в основном, да, то есть нету особо никаких, ну, в садик как бы ходят, но все равно же в садике уже не так, как бы,
Не в садик ходят сейчас все.
Да, они бегают тревогу постоянно.
постоянные тревоги, они постоянно бегают. Как вы...
Для них это тоже стресс. Сирена начинает выть, они начинают тоже в панику, они начинают кричать. Непонятно, из-за чего они кричат. Или это им в интерес, или это им страшно. Потому что сирена начинает, они на улице гуляют. Ну, понимаете, да? И детки начинают кричать. Потом их вот это строят, в бомбосховище их там отправляют. Но это стресс для детей, конечно.
Дети привыкли. Ну, кричат они, мне кажется, даже кричат не за то, что они испугались.
То, что они привыкли, то они привыкли, но это очень сильно влияет на психику. Это очень сильно страшно. Вот смотришь за этим поведением, за ихним, ну, и
То есть вы думаете, лучше бы не спускали в подвалы или как?
думаю, да, лучше бы, оно, а их когда, да, мне кажется, лучше бы не спускали бы в подвал.
Лучше бы
Ну, они же спят, понимаете, прерывается сон.
Да, они спят.
Дети только уснули, 15 минут прошло, тревога, их ведут в подвал, они уже там не хотят спать. Они вечером приходят домой, это начинается, они не целый день вот это нервы трепают, потому что они не выспались.
Воду варят.
Потом они уже поднимаются с подвала, и уже как бы их не ложат спать, и они просто гуляются. То есть
Сбитый режим.
Дуже цікаві реакції. Ну, я так зрозуміла, що це діти з одного мікрорайону, які мають можливість ходити до дитячого садочку.
Це все дітки з корабельного району.
Да. Мгм. Ну, дуже добре, що у дітей є можливість ходити до дитячого садка. Те, про що ми вже говорили, і мамочки це відмічають, що діти за ці вже 2 роки адаптувались до того, що відбувається.
Ну, ось ми чули думку, що от коли дітей спускають так до бомбосховищ, їх це тривожить, це для них є стресом.
Мгм. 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 Так, звичайно, це є стресом, якщо дитина спала, її пробуджують, кудись ведуть, це стресовий фактор. Але ж ми розуміємо, що є в першу чергу безпека, і треба кожному з нас, по-перше, треба зберегти фізичне життя, а потім вже свій емоційний стан підтримати.
В першу чергу безпека.
Так само для дітей. Одна з мам казала, що моя дитина вже все розуміє, да, десь щось пояснюють вихователі, десь вже підлаштувалися батьки. Це дуже добре, що і батьки, і вихователі розуміють, як треба поводитися з дітьми. От про те питання, коли треба звертатися по Психологічну допомогу до фахівця. Якщо ви розумієте, що ваша дитина справляється, да, вона переживає стрес, переживає, можливо, в неї навіть є якісь страхи, є тривога час від часу, коли там щось зривається чи чує вона сирену. Але якщо дитина впорується, да, це не заважає їй жити далі, там не заважає гратися, не заважає спілкуватися з однолітками, не заважає спати, не заважає їсти нормально, те, про що ми говорили раніше, то це свідчить про те, що так, ваша дитина, на жаль, адаптувалася до тих умов, або ну, добре, що добре, що да, була вимушена адаптуватися до тих умов, в яких ми всі зараз живемо.
Мгм. Мгм. Ну, добре, що зараз брати цю ситуацію.
І додаткової допомоги їй не потрібно. Але якщо ви як мама, як там дорослий, розумієте, що дитина відчуває страхи, відчуває тривогу, відчуває, можливо, це проявляється навіть на рівні фізіологічному, да, буває, дитина починає заїкатися, або дитина починає гірше вчитися, або дитина не хоче виходити за межі своєї кімнати, за межі своєї квартири, не хоче спілкуватися з іншими дітками. У деяких дітей проявляються нервові тики, то це вже все свідчить про те, що вам треба звернутися за допомогою. Якщо ми говоримо про заїкання, про страхи, які не проходять, про тривогу, про якісь депресивні ознаки, коли у дитини немає бажань, да, немає бажань, коли їй сумно, коли вона не хоче спілкуватися з іншими, то це свідчить про те, що треба звертатися по психологічну допомогу. Якщо ми говоримо вже про такі фізіологічні наслідки, як тик, то, скоріш за все, треба звертатися на консультацію до дитячого невролога.
Мгм.
Але якщо цей час відбувається час від часу, коли там після бомбардування або після, не знаю, там сирени тривоги, і швидко дуже, да, є якийсь чинник, і такий чинник, який, ну, об'єктивний чинник, скажімо так, да?
Тобто якийсь певний час перший. Мгм.
Там лунає тривога, або щось десь розбилося, або, ну, не дай Боже, десь приліт, і дитина так реагує там короткий час, а потім це проходить, можливо, з часом це пройде, і просто треба дитину там додаткову увагу, ну, що якийсь масаж, ванночка заспокійлива, просто більше увагу, більше тепла від рідних.
Мгм. Мгм.
А якщо ви розумієте, що об'єктивних чинників для такого прояву дитини немає, да, наче там вже більше 2 місяців прильотів немає, все спокійно, а дитина все одно так реагує, і це вже тримається певний час, то треба звертатися по допомогу.
Ще чула таку цікаву думку, що діткам допомагають домашні улюбленці заспокоїтись під час повітряної тривоги, під час вибухів.
Так.
Тобто дійсно важливо так мати <laughs> якогось домашнього мешканця.
Мгм.
Як це взагалі працює?
Ну, це працює не з усіма, але якщо ви помічаєте, що для вашої дитини це важливо і що вона хоче за кимось доглядати, комусь приділяти увагу, піклуватися про когось, це може бути як домашня тваринка, так і там молодший братик чи сестричка, чи сусід по площадці, чи там товариш, то це гарний, дуже дієвий спосіб боротьби з своїм стресом.
Чому? Мгм. Мгм.
Не тільки для маленької дитини, а також і для нас, дорослих.
Мгм.
Оці наші прояви волонтерства, допомоги іншим.
Мгм.
Ну так, ми
Це заспокоює. Тобто допомога
допомагаємо, допомагаючи іншим, ми допомагаємо собі.
допомагаємо собі. Мгм.
І діти теж це інтуїтивно відчувають, але ну,
Тобто дитинка намагається заспокоїти свого там котика, собачку і заспокоюється сама.
так. Але ж, говорячи про цю допомогу, да, там, чи догляд за домашніми улюбленцями, ну, якщо немає там, да, собачки чи котика, дитинка хоче піклування, треба говорити з дитиною як з дорослим її мовою, що це не тільки забавка, це не тільки там спосіб зняття стресу чи тривоги, це в тому числі якісь обов'язки, да, це твоя відповідальність вже буде, щоб він розумів, що він несе відповідальність, ну, от, не тільки за там отримання задоволення чи заспокоєння, а й за все, що буде з цією тваринкою відбуватися надалі.
Мгм. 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 Мгм.
Угу.
Можливо, є якісь профілактичні дії, наприклад, з дітками, тобто, щоб заспокоювати нервову систему не під час там самих вибухів, а просто як от дитину підлаштувати.
Угу. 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 Якщо в родині все гаразд, да, ну, якийсь є там спокійний стан, коли в родині розмовляють, коли в родині гарні стосунки, швидше за все з вашою дитиною все буде добре.
Мгм.
Тобто головне піклуватися дорослим, піклуватися про себе, про родину, про якісь традиції, які в родині є, думати про те, з ким спілкується ваша дитина, про її дозвілля, да, або садочок, або гуртки, про які казали мамочки, да, там, що ваша дитина має якийсь розпорядок дня, да, що у неї є якісь обов'язки, що вона там розвивається, незважаючи на цей складний час, або малює, або співає. Оце головні чинники, про які треба дбати. Про Угу.
Якщо дитина взагалі сама не от, наприклад, є такий вік, так, це 9, 10, 11 років, коли я не хочу, я не буду, я там баба Яга проти, як кажуть.
Угу. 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 Ну, це вже початок такого підліткового віку, коли дуже важливо для дорослішої дитини, коли вона доросліше, дуже важливо відчувати особисті кордони.
Мгм.
І от в цьому, на початку цього віку вона їх вибудовує, ці особисті кордони, в тому числі розуміючи, чого вона хоче, чого не хоче.
Мгм. Мгм.
І треба домовлятися. Да, я розумію, що цього ти не хочеш, але що тобі подобається, що б ти хотів, ти маєш право. Ну, от тут дуже така тонка грань між тим, що є обов'язки, і тим, щоб прислухатися до дитини, до її потреб і поважати ці потреби.
Мгм. Чи зараз взагалі потрібно там налягати на навчання, тобто якось <laughs> вимагати від дитини, щоб контролювала, щоб мала цю дисципліну, чи зараз краще це попустити?
Угу. Угу. Дуже важливе запитання. І, знаєте, на початку війни я б вам сказала, що взагалі не важливо. Головне вижити і головне якось зібратися докупи і просто вижити.
Мгм.
То зараз вже, як час плине, ми якось адаптуємося, в тому числі діти. Да, під час такого сильного стресу дітки трошки деградують, да, вони зупиняються в розвитку, деякі, не всі, да, і там, і розумові процеси.
Мгм. Вони не мають соціуму, вони не мають якоїсь навіть так, ну, діти як навчаються?
Угу. Угу.
Вони відчувають змагання, тобто хто там заробив кращу оцінку.
Угу.
Зараз оцінки у молодшій школі взагалі прибрали, і, ну, ми не знаємо, коли їх там включать.
Угу. Угу. Угу.
Тому діти розслабилися, а навіщо я це буду робити, якщо мені за це все одно нічого не буде?
Ну, треба, ну, якщо це діти вже шкільного віку, треба розуміти і батькам, і дітям, що навчання – це дуже важлива частина життя, дуже важлива. Да? Так само, як дружба, як спілкування, як стосунки з батьками, це важлива частина життя.
Мгм.
Але батьки мають розуміти, що перфекціонізм під час війни, ну, це така собі. <laughs> Тобто треба бути, ну, більш і собі дозволяти не бути ідеальним, і дитині також.
Мгм.
Вона має право на помилку, але все одно мають бути якісь правила. Школа це один...
Тобто зробити потрібно, але як ти вже зробиш, це вже твоє.
Угу, да. Не, ви можете навіть про це не казати, але не примушувати. У дитини мають бути обов'язки.
Мгм.
Школа – це її обов'язок. Да? Там, мама має ходити на роботу, дитина має навчатися.
Мгм.
І вона має це розуміти. Але там, ну, карати за те, що там не така оцінка, як би мамі хотілося, ну, то точно вже не слід.
Мгм.
І якщо тут дуже важлива грань, да, де треба підтримувати за успіхи, а не карати за помилки.
Мгм.
Добре, дякую.
Мгм.
Ну, значить, який можемо зробити висновок?
Мгм.
Що багато батьків дійсно у нас правильно оцінюють ситуацію, правильно оцінюють своїх діток і коментують правильно свої ситуації, тобто вони діток заспокоюють, обіймають, кажуть, що ми тебе любимо, і взагалі знаходяться поруч і оточують любов'ю, так?
Мгм.
Тобто ми навіть не побачили таких якихось...
Я б навіть в цій ситуації так би не оцінювала, правильно чи неправильно. Головне дітям приділяти увагу, головне дітей любити, говорити, що ви поряд, що ви впораєтесь. І оце найважливіше. Навіть якщо ви колись щось зробите, як вам здається, неправильно, нічого страшного в цьому немає. Головне бути поряд з дитиною, її підтримувати і підтримувати себе, турбуватися про себе.
Я дуже вам дякую за таку консультацію.
Мгм.
Ну, а ми з вами будемо прощатися, і тепер ви точно знаєте, як потрібно себе поводити з дитинкою і як побачити якісь перші дзвіночки, коли в неї виникає тривога.